Напередодні Дня сухопутних військ бойовики привітали піхотинців, які тримають оборону Попасної, масштабними обстрілами. Зо два десятки мін сто двадцятого калібру впали обабіч опорного пункту. Такими вирвами всіяний увесь периметр. Наслідки вечірнього обстрілу фіксують спостерігачі О Б С Є.
Did they have any casualties from this hit?
А чи були якісь жертви?
Anyone hurt? Anyone injured?
Хтось постав... No, there was no casualties.
Mm-hmm.
Армійці розповідають, бойовики гатили по їхніх позиціях одразу з двох напрямків.
Обстріл вівся з двох точок: це з Первомайська, неподалік Первомайська, відповідно, з Новоолександрівки. От. Плюс вони потім перевелися на наших сусідів, от, і, відповідно, на Троїцьке.
Бійці впевнені, на боці бойовиків відбулася ротація. Новоприбулі найманці збільшили кількість війська та озброєння.
Коли їм підвозять озброєння, відповідно, частота обстрілів збільшується. Ну і коли проводиться якась ротація, теж частота обстрілів збільшується.
Ті, що були, вони якісь більш спокійніші, вони, виходить, все в них як було по годиннику. Відстрілялися, провокація і все. І чекали нашої. Там сиділа, можна сказати, так маленька група. Зробилася ротація, там досить багато людей заїхало. І досить багато людей, і інші зброї.
На боці ворога воюють кадрові російські військові, запевняють армійці.
Провокації були, але багато стріляли.
Коли вони заступають на позиції, обстріли прицільні.
Зараз працює професійна армія їхня. І вже не було, як в чотирнадцятому, п'ятнадцятому сепари там набирали кого підряд. А зараз працює професійна армія. А Росія то така страна, що вона не зможе здатися.
У день сухопутних військ піхотинці очікують на непроханих гостей. Погода сприятлива для диверсантів. Околиці Попасної вкриті туманом.
Менше видимість, то більше лежить. Вітер в їхній бік, то їм на руку. Бо менше чути, як не видно, то хоч чути щось. Я так, вітер в їхній бік, то
Ми готові до їхніх подарунків, привітань і, звичайно, дамо гідну відсіч.
Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, п'ятий канал.